Значить, хочемо зараз показати, тут попередньо була, ідемте, підготовлена клітка для відлучки поросят. От, і нюанси дезінфекції, як потрібно мити клітку. Ось можете показати. Тут клітка, здається, чиста, да? Вимита, все як не може бути. Але є нюанси. Ось дивіться. Опускайте. Ось, бачите, недомита клітка. Бачите, от поросятка, оце носиками обов'язково розковиряють і обов'язково наїдяться. Тут купа мікрофлори. Можна сюди подивитися, поїлка, годівниця. Нібито вимита, але якщо придивитися, ось, дивіться, ось зверніть увагу на оці шайби. Бачите? Бачите на шайби? Сюди, будь ласка, отут гарно видно. Тобто всі ці нюанси от сюди, тако до мене і на цей уголок. Бачите, що тут робиться? Бачите? Бачите? Це все треба ідеально. Поросята мають ставати настільки чисту клітку. Ось дивіться тут, а от тут теж все видно. Оце недомите. Оце все вони носиками розковиряють і будуть їсти. От зараз будуть клітку перемивати і запінювати дезінфектантом. І тільки після того ми будемо ставити сюди поросят. Годівниці, ось бачите, лишається вода від кьорхера. Її треба повністю витерти. Тряпки насухо. Все має бути сухо, поросятка мають ставати в ідеально чисту клітку.
Чим це грозить?
Грозить захворюваннями. Поросятка, по-перше, вони відлучаються в 28-денному віці. Це маленькі поросятка. Вони мають мати хороший імунітет. Якщо ми сюди їх ставимо, це буде стрес, по-перше. Вони їдять і розковирюють тут дуже багато мікрофлори патогенної, починаються поноси. І якщо навіть ми їх спасаємо, падіжа немає, вони все рівно при поносі втрачають вагу. Потім на 2 тижні це пізніше будуть йти продажі. Це дуже великий бюджетний перерозход грошей. І плюс медикаменти лишні закупляються, як тільки вони починають поносити. Тому зверніть увагу на дезінфекцію кліток. Це все має бути дуже, дуже серйозно.
Тобто вигода, економія на медикаментах, економія на
часу, утримання.
часу, на утриманні і на виході вже на відгодівлі швидше вони.
Так.
Тобто на конверсії, ми вертаємося до конверсії корму.
Так.